Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже особливий день. День миру. Мир – це коли навколо немає сварок, ніхто не б'ється і всі живуть дружньо. Це коли ми можемо гратися, радіти і бути щасливими. Давайте помріємо про такий світ, де всі люди усміхаються і допомагають один одному. Хай мир буде у кожному куточку нашої планети. Давайте ми з вами уявимо, що таке мир, і пограємо в гру «Квіточка миру». Мир – це спокій. Коли навколо тихо, немає сварок і всі поводяться доброзичливо. Мир – це, любі мої, дружба. Це коли діти граються разом, діляться іграшками, допомагають один одному. Мир – це, як ви думаєте, що? Це радість, так. Це радість. А що це таке? Коли ми всі усміхаємося, радіємо та почуваємо себе щасливими. Мир, любі мої, це безпека. Що це означає? Це коли немає загрози і можна гратися без страху і жити. Мир – це любов. Коли батьки обіймають, люблять і підтримують, а діти відповідають їм тим самим. Зараз пропоную вам, любі мої, виготовити аплікацію із символом миру, з голубом. Отже, любі мої, сьогодні ми впевнено можемо сказати, що мир – це стан гармонії, коли навколо панують доброта, взаємопорозуміння та спокій. Я вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.